Нещодавно на Закарпатті завершили резонансне кримінальне розслідування. Працівники Бюро економічної безпеки забезпечили відшкодування понад шести мільйонів гривень завданих державі збитків.
Детективами територіального управління Бюро економічної безпеки у Закарпатській області забезпечено відшкодування збитків та штрафних санкцій до державного бюджету компанії виробником електроенергії на суму понад шість мільйонів гривень. Отже, як встановлено, директор згаданого товариства впродовж дві тисячі двадцять другого року у податкових деклараціях зменшував свої зобов'язання з податку на додану вартість, і е, посадовець умисно включав до податкового кредиту суму податку на додану вартість від контрагентів, які не були оплачені. У такий спосіб він не сплатив до бюджету понад п'ять мільйонів гривень. Під час досудового розслідування директора товариства, вину директора товариства повністю доведено.
Відносно молодий, втім ефективний державний правоохоронний орган виконує головне завдання – розслідує економічні злочини. Протягом останніх півроку детективи та аналітики БЕБ викрили низку масштабних порушень, серед яких переважно ухилення від сплати податків.
Територіальне управління створене сімнадцятого липня двадцять другого року, але почало вже активну свою діяльність з набором детективів і аналітиків, це оперативних працівників, яке відбулося вже в кінці грудня двадцять другого року. Тобто фактично з початку двадцять третього року ми почали працювати. Основні функції, на які покладаються на орган, крім правоохоронної, звичайно, ще й аналітична функція. І на цьому зараз ми робимо акцент, який полягає в тому, щоб перш за все упередити негативні наслідки, які відбуваються під час здійснення кримінальних правопорушень або не для недопущення їх здійснення.
Наразі основний напрямок діяльності Бюро економічної безпеки – поповнення державного бюджету України. Втім, фахівці працюють також над попередженням економічних злочинів та порушень.
Проходять досить багато там тендерних процедур розпорядниками бюджетних коштів, там заключаються прямі договори. Це є і предметом аналізу нашим аналітичним підрозділом. І у зв'язку з діяльністю нашого аналітичного підрозділу ми можемо зараз вже поставити собі заслугу упередження збитків, там, наприклад, на будівництво стадіону, яке фактично не відбулося би. І там державні кошти були б витрачені за завищеними цінами, там куплені певні матеріали там, і проведені роботи. Крім того, там ми упереджуємо там закупівлю певних в різних органах там, певних матеріалів або обладнання, які здійснюються також за завищеними цінами. Там, наприклад, обладнання куплені в одну із лікарень міста були завищені вдвічі. Завдяки нашому втручанню, наданням листам рекомендації, Даний тендер був скасований.
З початку року завдяки діяльності БЕБ до державного бюджету вже нарахували близько п'ятнадцяти мільйонів гривень. За прогнозами спеціалістів, до кінця року ця цифра сягатиме орієнтовно сорок мільйонів.